Казав, ну, прийдуть і заберуть і посадять. Ще й посадять же, могли ж посадити за те, що не це.
Угу.
Він був організатор. Потім почалася війна, його загребли, його рідного брата, дядька Максима теж, він був на війні, і його награждення були, самий старший внук Вова, що погиб, що повішався. І він забрав ці, в його і медалі були, е, ці награждення. Що, эти.
Це хто його загріб на війну?
Ну, всіх тоді е, гребли, на, на, як почалася в сорок першому году війна.
Та це е, Радянський Союз загріб?
Ну да, Радянський Союз.
Не, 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 не румини, так?
Ні-ні-ні, це вже до, до румунів. Румуни вже ушли, як почала это. У нас в селі, в нашому районі взагалі війни не було. Не було війни. Румуни якось так тихаря ушли, і, і ще люди й держалися за цих румунів. Ну, такі порядки були, ти що? Это. Ну, якось румуни вміли держати порядок. Мама каже, якщо хто там випивши або п'яний йде, так городами тікав додому, щоб не брали. Щоб бо румуни як доженуть, то так дадуть етими.
А що дід Андрій? Забрали його в армію і.
Да, і прийшов він з армії, ж награждення було. І в колхозі вже він тоді председателем він не это, тому що з війни він привіз музику. Теж він десь учився чи в этом, чи в Києві, де до війни. А з війни оце його як направили подимати сільське хазяйство. І він був, ще дід його пригрів у себе, там з тиждень він жив у них. Говорить, ти подивися, председатель прийшов в одної свитинки, ну, од, еті такі були, як вони називалися, шинель, да в одної шинелі.
Угу. Шинель? Свитка, свитка.
А потім оце він організував, він підняв, такий молодий спеціаліст був, ранений він був без одного глаза. Так колхоз.
Хто, музика чи дід Андрій?
А?
Музика?
Музика, музика. А дід Андрій вже там організував, ну він йому дав. Він же молодий був дід, не, не пив так. І він йому дав як бригаду, і там були і, і корови, і лошади, в основному на лошадях же обрабатывали земли, все, пахали это. Потом уже, когда-то там, я помню, як появилася в селі машина, так всі бігли за тою машиною.
Угу.
А це коли, коли радянська влада прийшла, це скільки діду було Андрію? Коли він здав своїх коней всіх і молотилку? Скільки йому років було?
Ну, навірно, ну це вже він же ж, це він все віддав до війни, а потім уже воно так і осталося в колхозі.
Ну, от, ну, та, так а скільки йому було років, коли він, коли прийшла радянська влада? Це?
Ну, от, дивися, в сорок, якщо в тридцять восьмому, то він із сьомого года
В сороковому, не тридцять восьмому.
до війни ще колхози організували.
Ну, правильно, а коли, коли румуни пішли? В сороковому році.
Румини, вони ушли вже в сороковому.
Так. Так, так. А колхози, а і тоді прийшла радянська влада.
Да. Ну, це йому було год тридцять більше, мабуть, трошки.
Молодий ще дуже.
Ну, звісно, він же такий організатор був, такий горлатий, ти що, всіх подимав там. І это.
Це він вже до... Він, він сьомого року був народження?
Да.
Сьомого року. Це йому було тридцять три роки. То він тридцять три роки вже мав і коней, і молотилку, і...
Да, ну, його, його батько був такий этот, заможний.
і... Ага.
І всі, вони всі по, поотдавали в колхоз, щоб тільки їх не посадили. Тому що вивозили ж, як куркулів вивозили, як враги народу, там багаті, куркулі.
Угу.
А вони за цієї хитрості там були такі організатори, що сагітували, що організуємо колхоз, та не будуть людей вивозити. У мене в сусідки, в тьоті Фросі, так закопане було зерно в этом.
Угу.
Виривали яму, обстеляли соломою, насипали туди пшеницю, а зверху ставили копицю з сіном. Знаєш? Это. І мама говорить, що хто-то там доніс это, і розкопали, знайшли ту яму із пшеницею. Так вони оці, що розкулачували етих, в кармани насипали. Голод же був, в сорок шостому году голод був, та вони в кармани насипали это, у сапоги, ходили в сапогах, а сюди насипали зерна, щоб принести додому, здерти та якусь кашу дітям зварити.
А самі розкулачували.
А?
А самі розкулачували?
Оце вони розкулячували і в кармани зерно собі вирвали додому.
А що з тьоті Фросі стало?
Нічого, вона дожила, вона вижила за счет этого і стала на ноги. У неї батька, і матір, і сестер, і братів всіх повивозили в Сибір.
А вона за счет того, що вийшла заміж за нищого й босого, это, її батько її подарував станок, що делать черепицю.
Угу.
І вона той станок здала е, в Дімітровку молдаванам, ну, в оренду. І всю жизнь оце жила за, за счет станка цього. Тому що раніше ж не було, потім уже этих станків було багато, а то була така, ну, де-не-де там. Шифера ж тоді не було, а е, черепицю робили.